Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Важливу роль у нашому житті відіграють рослини. Рослини – це одне з чудес природи. Існує величезне різноманіття рослин. Вони відрізняються по формі і кольору, будовою і тривалістю життя. Які ж рослини живуть довше всіх?
По тривалості життя рослини поділяються на три групи: на однорічні, дворічні та багаторічні. Однорічні рослини живуть один сезон, всього декілька місяців. Навесні вони проростають з насіння. Спочатку виростає корінь, стебло і листки. Влітку цвітуть, дають плоди з насінням, і восени ці рослини відмирають. Це пшениця, рис, кукурудза, просо, ячмінь, помідори, огірки, баклажани, гарбузи і так далі. Ви, мабуть, помітили, що однорічні – це тільки трав'янисті рослини. На другий рік, щоб отримати від них плоди й насіння, їх потрібно знову висівати. Дворічні рослини серед городніх і польових рослин є такі, які на першому році життя проростають з насіння, але не цвітуть. Квіти й плоди з насінням з'являються у них на другий рік. Давши насіння, ці рослини відмирають. Це морква, капуста, буряк, петрушка. Це дворічні рослини. А є ще багаторічні рослини. У багаторічних трав'янистих рослин є цибулина, Бульби, коренища. З них щорічно виростають нові рослини. Вони цвітуть, плодоносять і відмирають. А цибулини, бульби, коренища зимують у ґрунті. Багаторічних рослин у природі багато. Це цибуля, часник, тюльпан, нарцис, гладіолус, кропива, кульбаба, суниця. Також до багаторічних рослин відносяться дерева. Вік багатьох дерев дуже довгий. 15-20 років то для дерева тільки дитинство. Сосна вважається дорослою аж у 70 років, а дуб не раніше, ніж у 100 років. Можна зустріти дуби, яким понад 1000 років. Щороку дерева і кущі утворюють насіння. Отже, дерева і кущі живуть багато років, тому їх і називають багаторічними рослинами. Сьогодні ми продовжуємо створювати цікаві предмети з осінніх листочків. І я пропоную створити з осінніх листочків дівчат, осінніх подружок. Для цього я назбирала листочків з різних дерев яскравих кольорів. Це листочки дуба, клена та липи.
Для аплікації нам потрібні ще прямокутник рожевого кольору, маленький квадрат червоного кольору, фломастери, клей, клейонка, пензлик, ножиці та аркуш паперу. Спочатку я придумала, як будуть виглядати мої дівчата. Підібрала листячко, які найбільше підходять для волосся, сукні та рук. Обличчя я вирізаю з прямокутника рожевого кольору, складаю його навпіл і вирізаю відразу два обличчя. У листочків потрібно зрізати гілочку, щоб не заважали нам. Намазувати потрібно обережно, так як листочки у мене підсушені і вони легко ламаються. Добре намазую клеєм, щоб листочки змокли і міцно трималися.
Це сукня першої дівчинки. Обережно притискаю серветкою. Три листочка – це зачіска. Обрізаю гілочки, добре намазую та приклеюю їх вгорі. І обличчя куточком вгору, нібито краплинка водички. Для ручок підібрала довгий листочок. Зрізаю гілочку, розрізаю обережно листочок навпіл і розташовую з двох сторін. Обережно притискаю серветкою. Створюю другу дівчинку. Для сукні підібрала листочок дубу. Волосся – це листочок клену. Приклеюю готове обличчя. З квадратика червоного кольору вирізаю круг, розрізаю навпіл, це ротик. Фломастером малюю оченята. Ось такі осінні подружки у мене вийшли. Ви можете підібрати листочки і створити з них будь-кого. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про рослини Червоної книги. До зустрічі, малята!